Вітаю у черговому випуску рубрики «Все про ер ер о та касу» з Богданом Янківом та командою Семінар крапка ком. Вже з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ще більше торгівців будуть змушені встановити платіжні термінали. У ролику разом з вами розбираємося до найменших деталей, хто має встановити термінали, хто може їх досі не ставити, які саме термінали мають бути встановлені згідно закону та що робити у зв'язку із цим із касовим апаратом. Хочу почати нібито з простого, але не завжди всім зрозумілого питання. Касовий апарат і платіжний термінал для оплати картою – це справді різні речі. Касовий апарат проводить технічну процедуру реєстрації конкретної продажі товару чи послуги в податковій в онлайн режимі. Тобто, по суті, податкова отримує інформацію, що було продано щось. Водночас, платіжний термінал, в свою чергу, просто забезпечує приймання оплати з карти чи рахунку клієнта, проте жодним чином не фіскалізує платіж і квитанція з терміналу не заміняє, а доповнює фіскальний чек. Питання того, хто ж має встановити платіжний термінал з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, регулює постанова Кабміну вісімсот дев'яносто чотири від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року, і ця постанова ґрунтується на статті тридцять восьмій закону про платіжні послуги. Постанова говорить про те, що торгівці зобов'язані забезпечити можливість оплати за товари чи послуги дистанційним безготівковим способом. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року будь-які торгівці, незалежно від населення в місті, в якому вони працюють, мають забезпечувати безготівковий спосіб оплати. Нагадаю, що зараз у дві тисячі двадцять четвертому році виключно торгівці, які працюють у населених пунктах з населенням п'ять тисяч громадян і більше, мають забезпечити наявність безготівкової оплати. Я б хотів звернути увагу і на те, що обов'язок забезпечити оплату картою ще не означає, що має бути обов'язково саме банківський термінал. Є багато інших способів надати таку можливість, які ми далі у відео обговоримо обов'язково. Але водночас акцентую, що все ж таки на кожне правило існує виняток, і обов'язок забезпечити безготівкові способи оплати не буде поширюватися на ФОПів на першій групі, вендингові автомати, виїзну торгівлю та продаж власноручно вирощеної продукції. Така пільга буде тривати для них до першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Водночас для територій, які тимчасово окуповані, або території, на які ведуться бойові дії, також мають право підприємці на цих територіях не забезпечувати безготівкові способи оплати. Ну і тепер повертаємося, а які ж способи безготівкової оплати мають бути забезпечені на виконання цієї постанови Кабінету міністрів України. Пункт двадцять восьмий статті тридцять восьмої закону про платіжні послуги досить чітко підкреслює, що торгівці мають забезпечити безготівкові розрахунки за допомогою електронних платіжних засобів або платіжних застосунків, або платіжних пристроїв.
Якщо перевести на просту мову, то будь-який безготівковий спосіб оплати підійде, щоб виконати цю норму закону. Тобто, фактично, це може бути самий класичний банківський посттермінал, це може бути оплата по ку ар-коду, це може бути оплата шляхом переказу на реквізити через застосунок, може бути оплата шляхом дотику картою до смартфону через технологію ен еф сі і тому подібні речі. Все це підходить і ви виконаєте норму закону. Якщо ж все ж таки хтось і надалі наполегливо буде ігнорувати цю норму закону, помітити порушення можуть у форматі фактичної перевірки. Стаття сто шістдесят три п'ятнадцять Кодексу про адміністративні правопорушення передбачає відповідальність за відсутність можливості безготівкової оплати у вигляді штрафу, а саме санкція становить від тисячі сімсот до три тисячі чотириста гривень за кожен факт порушення. І крім того, акцентую увагу, що оплата через посттермінал потребує завжди паралельної видачі фіскального чеку і має формуватися і фіскальний чек, і квитанція з терміналу, що підтверджує оплату картою. Причому податківці наполягають, що торгівці, які мають поєднану касу та термінал, мають у фіскальному чеку обов'язково відображати реквізити платіжного терміналу. Тобто, коли термінал і каса не поєднані, ці реквізити не обов'язкові. Коли поєднані, тоді обов'язково у фіскальному чеку треба відображати такі реквізити платіжного терміналу, через який було проведено оплату. Також заакцентую увагу, що інтернет-торгівці теж повинні насправді забезпечувати оцю оплату безготівково, але фактично всі вони автоматично виконують цю норму закону без проблем, адже очевидно, що в інтернеті приймаються оплати дистанційно, безготівково. Проте, якщо є офлайн точка видачі, в цій точці видачі має бути форма оплати теж безготівкова, не лише готівка, а для цього може знадобитися термінал. Вже із першого січня двадцять п'ятого року торгівці в будь-якому населеному пункті мають забезпечити безготівкові способи оплати за товари чи послуги. Не буде жодного обмеження типу в малих селах чи містечках можна не забезпечувати цього. Ця норма відходить в минуле і безготівкову оплату мають забезпечувати і підтримувати абсолютно всі торгівці. Причому не обов'язково мати саме посттермінал від банку. Щоб забезпечити спосіб оплати картою, достатньо буде ку ар-коду, оплати через ен еф сі технології в смартфоні або ж просто забезпечити безготівкові реквізити для перерахунку коштів. Виявляти такі порушення зможуть податківці на фактичних перевірках і накладати штраф від тисячі сімсот гривень. Якщо цей випуск був вам корисний, ставимо йому лайк, ділимося з колегами та підписуємося на бухгалтерську YouTube платформу номер один Seminar точка ком, якщо ще досі не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. Крім того, якщо вам потрібно ще більше корисної інформації, тоді вам на блогплатформу. На ній щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять різні цікаві курси, онлайн-школи і беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні різного роду калькулятори та довідники для вашої комфортної роботи.
Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами і надалі та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть в дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу зет-звітів в Д Ф С та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до восьми годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.